дев'яносто п'ять гривень одна жіноча футболочка, кофта поло. У нас в лоті буде три види. Це ось така е, в полосочку, темно-синя з рожевим на гудзичках. Комірець тут такий класний, як в поло, трикотажний. Рукав йде три четвертих, сто відсотків бавовна. Ззаді він ось так виглядає. У нас є три розміри: S, е, M, L і X L. Ось це у нас L сорок чотири сорок шість. Тут така класна довжина у них. Е, Значить, це ось така буде полосата. Також у лоті буде така салатова футболочка поло. Комірець тут уже іде хебешечний, також на трьох гудзичках і рукав три четвертих. Це також елічка. І рожева. Рожева ось така, три четвертих рукавчик. Е, Комір у нас такий комбінований з е, білим пальмичками. І на рукаві є ось така, е, піднімається чуть рукавчик на, на кнопочку. Е, Три кольори, три розміри. Значить, це елічка. Це розмір у нас М сорок сорок два. Ось так він виглядає. І X L сорок вісім п'ятдесят. Ось такий. Значить, лот е, дев'яносто п'ять гривень одна штучка. В лоті буде тридцять штук, дві тисячі вісімсот п'ятдесят лот. Емок буде п'ять, L шістнадцять і X L дев'ять. Таких лотів у нас є десять. Замовляйте наших менеджерів.